І воно облетіло весь світ і залетіло в КДК Донецької області. Ну, що я можу сказати? В будь-якому разі це зрозуміло, але незаконно. Ухвала адресована в КДК Київської області, дивлячись на те, що немає навіть ознак складу дисциплінарного проступку, відкрили незаконно. Адвокати, які порушують закон, перебувають в складі дисциплінарних палат і приймають якісь рішення. Ну, зазвичай це не засідання комісії, це звичайний балаган. Щоб ви зрозуміли, взагалі нічого не дали. Просто взагалі. Ухвала протирічить додаткам до цієї ухвали, навіть не вичитали, що, як, куди. Ну, адвокати повинні об'єднуватись. Україні бути правовою державою, не порушуйте закон і буде вам щастя, а ваш завжди улюблений адвокат Лариса Сергіївна Криворучко вам допоможе.